Що у нас пазіка вже нема в місті. Ви бачите, що у нас все менше менше Богданів в місті. У нас з'являються комфортні мерседеси,
Ну, Богданів чимало, і вони в жахливому стані.
комфортні Вольво. Але ж, опять же, перед тим, як були конкурси проведені, то вони були проведені на 3 роки, були угоди підписані. Зараз закінчуються ці угоди, проводяться нові конкурси, і, як правило, виграють ті підприємства, які витримують ту кількість балів і набирають її найбільше. А це, як правило, ті підприємства, які мають Євро 4, мають Мерседеси, мають Вольво. І, як приклад того, у нас був 33-й маршрут, ходив один підприємець, зараз там з'явився Чарз Авто, який має реально авто з якістю Євро 4. Тобто поступово проходять.
Можливо, ви скажете, чому ніхто не контролює наповнюваність транспорту, особливо в години пік і інтервал їхнього руху?
Для цього нам треба зробити, опять же, що транспортну реформу. То нас ну, дуже гарно у нас до цього кожним роком все більше і більше наближаємось, да.
Ну, я вже, знаєте, про скільки чую про транспортну реформу. Ми до цього наближаємось. Гаразд, ми про це поговоримо.